Мене мій чоловік дуже сильно полюбляє сардини в томаті, ну, більше в томаті полюбляє.
Риба е, м, постійно приїжджає свіжа, і ми її ровно три-чотири дні, і ми її перерабатуємо.
Зараз ми імпортуємо її з Марокко, Прибалтики, Норвегії.
На розморозки ми її чистимо, моємо, подаємо на цех.
Це чисто консерва натурального продукту. Мене мій чоловік дуже сильно полюбляє сардини в томаті, ну, більше в томаті полюбляє, а мені більше подобається в олії. Ну, їмо, звісно, їмо, чому ж ні?
У нас не буває сельдь. Сельдь, вона біла вся. Чуть-чуть тут. А сардинела е, трошки ширша, біліша. Сардинка, от, бачите, з полосочками, цяточками. Ну, ну це ніяк не сельдь. Ну ніяк не сельдь. І м'якша, жирніша. Ну, от і от, от. А звідки це вона привозиться? З Прибалтики.
Сировина, як ви знаєте, зараз не на часі трошки з Чорного моря, тому зараз ми імпортуємо її з Марокко, Прибалтики, Норвегії, тобто в зависимості від самого виду риби. Вона йде в контейнерах, рефрижераторах, опять же таки, по морю, в самих контейнерах, тобто в рефрижераторних контейнерах, і доходить сюди у замороженому повністю виді. Нашим директором було придбано великий генератор. Просто не можу вспомнити, наскільки там кіловат, якщо чесно, сорок п'ять, більше п'ятдесят. Ну, тобто для холодильних кондиціонерів, допустим, і нашого виробництва його достатньо. Тобто ми поки працюємо з дизельним генератором.
Ну, не знаю, не дивовижно, нам привозять, я знаю, ми робимо. Для нас привично. З холодильника ми її беремо на розморозку. На розморозки ми її чистимо, моємо, подаємо на цех.
Е, В цеху через е, е, набивку, риба, риба-набивка називається, попадає в банку на стол. На столі доливаємо соль, масло, попадає у закаточну машину. Із закаточної машини вона йде у автоклав на стерилізовку. Значит, что, пять минут продувка, двадцать минут поднимания давления, шестьдесят пять варим при ста двадцати градусах, двадцать минут охлаждаем и на перетирочку. С автоклава вона попадає в стол, там отборка йде, технический брак хороший. Из э, со стола перетирки, переборки, все остальное попадается на поклейки. Поклейки клеят, попадает, ну, в ящиках и на склад на хранение. Продукція, ну, продукція е, ра- різна і качественна, будемо казати. У нас риба е, м, постійно приїжджає свіжа, і ми її ровно три-чотири дні, і ми її перерабатуємо. Вона у нас завжди свіжа і качественна.
Я можу з з точністю сказати, що тільки українське виробництво це є е, і сировина сама найсвіжіша, і е, повністю натуральний продукт. Тобто в консервах нема ніяких ні добавок, ніяких консервантів, нічого, це чисто консерва натурального продукту. І все. Тобто тут більше немає нічого говорити. Рибка, томатик, все свіженьке, все натуральне, без ніяких е, дода- додаткових е, консервантів і так далі.
В вашій родині їдять вашу ж продукцію?
Звісно. <laughs> Звісно, я не тільки можу сказати, це, це сто процентів їдять.
От скажіть про це.